Знаєте, які автомобілі змінили історію? Не просто покращили, а зробили справжній революційний прорив. Сьогодні розповімо про дев'ятьох моделей, які назавжди залишили свій слід у світі авто. один. Laja Malcontente, тисяча вісімсот сорок один рік. Уявіть, ще в тисяча вісімсот сорок одному році з'явився електромобіль. Назва його перекладається як «ніколи не задоволена», і це була справжня бомба того часу. Розробники Роберт Андерсон і Роберт Девідсон працювали над ним п'ятдесят років. Одного заряду вистачало на шістдесят кілометрів, а максималка – сорок кілометрів за годину, але в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році цей монстр розігнався до ста п'яти цілих дев'яти десятих кілометра за годину, рекорд. два. Renault Type A, тисяча дев'ятсот рік. Історія починається з Парі. двадцятирічний Луї Рено посперечався, що його авто зможе піднятися на паризький пагорб Монмартр. І виграв. Так народився Renault Type A, перший серійний автомобіль із кермовим колесом, замість важеля. Швидкість п'ятдесят кілометрів за годину, два місця, ідеально для того часу. три. Блитан-Бенц, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Це був справжній монстр, двигун на двадцять одна ціла п'ять десятих літра. Розгін до двохсот два кілометри за годину, а після модернізації аж двісті двадцять вісім кілометрів за годину, для тисяча дев'ятсот дев'ятого року це було неймовірно. А через шістнадцять років з'явилася репліка Sunbeam, яка могла летіти зі швидкістю триста двадцять сім кілометрів за годину. чотири. Остен сім, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Його називали «Малютка Остін», і не дарма. Це був перший масовий автомобіль із радіоприймачем у салоні. А ще, саме в ньому вперше з'явилося сучасне розташування педалей, зчеплення, гальмо, газ. п'ять. Peugeot чотириста один Eclipse, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Перший у світі автомобіль із складним дахом. І що найдивовижніше, він був на електроприводі. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році це було справжнє диво. шість. ГАЗ шістдесят один сімдесят три, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Перший кросовер у Союз Радянських Соціалістичних Республік. Це була перемога, але з повним приводом, підвищеним кліренсом і надійною конструкцією. І дешевою, у порівнянні з іноземними аналогами. сім. Muscle Garage, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Перша напівавтоматична коробка передач. General Motors встановили її на серійні авто. Передачі перемикалися автоматично, революція для водіїв.
вісім. Citroën D S, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Це був шок на паризькому автосалоні. Оптичний кузов, великі вікна, регульований кліренс. А ще перша гідропневматична підвіска. Краса та технології в одному флаконі. дев'ять. Світиться вантажівка Coca-Cola, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. тридцять тисяч лампочок, спецефекти від творців «Зоряних воєн» і вуаля. Вантажівки Coca-Cola стали символом Нового року. Одного разу побачивши їх, ви вже ніколи не забудете. Ось такі вони, автомобілі, що змінили світ. Який із них вразив вас найбільше? Пишіть у коментах.